Тут босим, було б добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я до тебе хай, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи.
Друзі, всім привіт. Цілую вас в рота. Чи що там, як там, я не знаю. Знаю тільки цю крилату фразу від дуже цікавого, популярного та чувака, якому я особисто респектую, Міші Лебіговича.
Що ви? Добрий день.
Ви вже, мабуть, зрозуміли, про що ми сьогодні будемо говорити і що, власне, сьогодні будемо курити. Сьогодні мова піде про суперпопулярний продукт, який шумить во всьому TikTok, Інстаграмі і де тільки можна, і далеко за межами нашої вузької кальянної індустрії. Це продукт під назвою Unity в колаборації з Мішею Лебіговичем, тобто Лебігою. Хто такий Міша Лебігович? Мабуть, ну, буде дивно, якщо я вам буду пояснювати, хто це. Але все ж таки для справки, вдруг хто не знає, Міша це суперпопулярний стрімер, в першу чергу, вже блогер та громадський діяч.
Популярний він став своїми зборами.
Я хотів сказати вам, що почався благодійний стрім нахуй!
Перший і дуже крутий збір в нього був на 1,5 мільйона, здається, він заявляв, але зібрав по факту 8 чи 9, прикинь. Потім нашумівша історія після його перегляду на стрімі дебатів Януковича та Ющенка, по інтернету понеслося: "Голосуємо за Лебіговича".
За Лебіговича.
Чувак не розтірявся і дуже цікаво, і я вважаю, правильно використав цю ситуацію. І в Україні відбулися позачергові вибори. Всі голосували за Лебіговича. Голосували не просто бюлетнем, а голосували своєю гривнею. А точніше, кожен з нас міг прийти на заздалегідь заявлені виборчі дільниці та віддати свій голос у вигляді 100 гривень на підтримку кандидата Міші Лебіговича. Куди пішли ці гроші? Ці гроші пішли у фонд "Повернись живим". Таким чином, людина в черговий раз правильно використала свою медійність.
І ось, врешті, що ми отримуємо? Крутейшу колаборацію Unity. Ви молодці. Максимально неочікувану, непередбачувану, ніхто її не чекав. Можливо, окрім Unity. А зараз вона повсюди. Дуже круто підібраний персонаж, з яким треба робити колаборацію.
Що ви? Добрий день.
Людина з величезною лояльністю аудиторії, людина з величезною, в принципі, аудиторією, набагато ширшою, ніж наша вузька кальянна індустрія.
And I'm ready to.
Власне, смаки. Їх вийшло два. В колабі це кавунове морозиво
Ти, синок йобаний, ти знаєш, що це нахуй? Скажи мені, сука, що це? Це мороженое кавун, їбать. В це время, когда ти ще сісю посасував, папа уже його їв нахуй.
та ягідний лимонад. Я, звичайно, ці смаки вже спробував, покурив, сформував своє бачення з приводу них і, в принципі, готовий ним з вами поділитись, але відразу давайте, напевно, ми з вами все ж таки заб'ємо чашечку і, якби по традиції, покурим та побалакаємо. Ну, власне, погнали. Друзі, до речі, кавунове морозиво раджу курити на фанелі і не на сильно великому жарі. Трохи пізніше про це розповім, чому так. Запах дуже приємний, яскравий. На першому плані відчуваю, звичайно, кавун. І також є слівочні нотки. Так, є. Ой, казав, не хочу в дотик, ну бляха. Буде трохи дотик. Нічого страшного. Так. Відразу поставили і починаємо забивати другу чашку. Це у нас лимонад, ягідний лимонад. Так, і відразу ставимо прогріватись. Чікс. На цьому кальяні у нас був дотик, тому давайте відразу і скуштуємо декілька слів про нього. Друзі, прикольний смак. Дійсно, зараз покурив на фанелі, мені подобається. Він м'який. На фанелі не відчуваю ацетоновості, тому що до цього я курив на прямотокі, на трьох вугіллях, кавун лупашив прямо далі нікуди, прямо в ніс попадало. На фанелі все топчик, дуже круто. Рекомендую, спробуйте.
Також хотів сказати, що бренд по класиці випустив дві фасовки. Це соточка і хер його знає, или 200, или 250. Ну, я бігущою строкою помічу. Це смачно, смачно, і по вкусу смачно, і по суті смачно, але знаєте що? Я забув, що я курю кавунове морозиво, і в мене є відповідні реквізити для нього. Тому магія монтажа і... Опа! Прикинь. Чікс. Чікс. <laughs> Роман йобнувся нахуй. Стараюсь для вас. Прикольний смак, нетиповий, дійсно відчувається вершки, є трохи прохолоди, прям топчик. Він такий ненавязчивий, типа, класно для соло-покурів, беріть, дійсно моя рекомендація. Знімаємо чашечку. Не знаю, чи прогрівся у нас ягідний лимонад. Зараз спробуємо. Якщо що, давайте докинемо ще один угольочок скарбу і скуштуємо. Ця чашечка вже міцніша. Ягодний лимонад. В основному відчуваю малину і ще якісь на фоні ягоди. Хлопці не збрехали, смак дійсно ягідний, але, як на мене, хотілося б трохи більше холодку. Тому що ми заявляємо, що це лимонад, а якщо будемо проводити пряму аналогію, лимонади ми всі п'ємо холодні. Також гарний смак. На мою думку, кавунове морозиво топчик. По ягідному лимонаду просто гарний прохідний смак. В принципі, нічого більше сказати про нього не можу. Узагальним, друзі, колаборація топ, брендінг упаковки яскравий, дуже крутий, з зображенням Лебіги. Людина дуже популярна, людина Допоможе бренду зібрати якусь свою аудиторію набагато ширше за кальяну. Я впевнений, що в цьому дропі величезні продажі. Від себе скажу, що навряд чи б я робив якийсь огляд на звичайний новий дроп якогось бренду, але цей дроп мене дійсно вразив, як мінімум силою особистості, яка приймає в ньому участь. Тому раджу, купуйте, куштуйте класні смаки. Разом з тим, ми сьогодні з вами говорили про те, що Міша крутий чувак, який донатить і збирає величезні кошти на потреби наших хлопців, які нас захищають. За це йому величезна, величезна повага і дякуємо. І від себе також хотілося б зробити щось подібне, тому хочу вас змотивувати, подарувати вам подаруночки, а від вас хочу невеличкий донат. Зараз мій друг збирає на потреби одного з підрозділів ГУР. Хлопцям потрібна машина. Ссылочку на монобанку я залишу знизу і пропоную поступити наступним чином. У нас буде два подарунки. Це баночка Unity в 100 грам і баночка Unity в 200 грам. Той, хто задонатить найбільшу суму, отримує банку 200 грам вне конкурсу, скажімо так. І зробиш гарну справу, ще й отримаєш за це смачний тютюн. І ще одне місце буде розігруватись наступним чином. Кожен, хто буде донатити, в тому числі найбільші донати, той, хто захоче виграти банку 200 грам, ви просто пишете, коли заходите в банку, в коментарях пишете HOOKAH PES і нікнейм в інстаграмі. Так ми зможемо вас швиденько знайти. З переможцем 200-грамової банки зрозуміло, з переможцем 100-грамової банки визначимо звичайним рандомайзером, і тому, хто найбільше повезе, той і виграє цю баночку. Друзі, я нагадую, що це не просто розіграш, ви зробите дуже корисну справу для наших хлопців і вперш за все для себе. Тому що не забуваємо, війна триває, ворог продовжує пускати на нас ракети, ворог продовжує наступати. Тому треба робити все можливе І хоча б донатити. Донат як пісюн маленький не буває, тому let's go. Ми чекаємо вашої підтримки. А з вами був Роман, a.k.a. HOOKAH PES. Всім гарного вечора чи дня і до нових зустрічей. Пока. Друзі, думка незалежного експерта, щоб наш огляд був максимально об'єктивний. Ще одна людинка в моєму відео спробує наші нові смаки. Анастасія, моя дівчина.
Дуже приємно.
Ти зараз скуштуєш ягідний лимонад.
Угу.
Скуштуй і скажи, що ти відчуваєш, як він тобі подобається чи ні. Чи з нами наш кіт, Перчик, в період зйомок, коли я там з іншої сторони за столом знімав, він, сука, дуже сильно насрав, і <laughs> воно дуже сильно воняло і трошечки заважало. Ну, це не суть важливо. Як тобі смак?
Дуже смачно, свіже.
Що? Свіже, да?
Угу. Таке солоденьке на вдохі і свіженьке на видохі.
Угу. І прям свіже відчувається, так?
Ну да. Ну не б'є так, як дави.
Угу.
Просто смачно.
Угу.
Легенький такий, не хімозний.
Бачите, Анастасія відчуває свіжість, значить смак похожий на ягідний лимонад.
Угу. З льодом.
Прикольно. З льодом прям. Клас. Ти поки що не кури, я чашечку зараз поміняю. Так, підожди, не кури, бо чашка трохи горить, давай я прокурю, покашляю. І піздець, наверно.
Ну все, давай.
Кавунове морозиво. Що відчуваєш?
Це більш солодке.
Солодке, да?
Угу. Ну, воно супер солодке, ну таке легеньке і солоденьке.
Ну, кавун відчуваєш?
Угу.
А от, типу, як морозиво сливочне щось відчуваєш?
Ну, чуть-чуть десь далеко.
Ну, я навпаки в цьому смаку прям сливочну основу відчуваю.
Да?
І за цього воно більш тобі, напевно, на десерт не похоже.
Ну, така сладость легенька, як в кавуна.
Угу. Як тобі взагалі цей смак?
Типу, не супер смачно.
Давай, якщо ми візьмемо кавунове морозиво і ягідний лимонад, що тобі більше сподобалось.
Ягідний лимонад.
Якось так, друзі. Всі ми різні, наші думки різні, але загалом хочу ще раз сказати, що смаки прикольні, їх можна купувати. Якби з чистою душою можу вам порекомендувати нову колаборацію від бренду Unity і Лебіговича. Ну тепер точно пока.
Пока.